Влаштовуйся максимально зручно. Дозволь своєму тілу зайняти те положення, яке саме зараз здається найбільш приємним для відпочинку. Перевірте, щоб нічого не заважало. Очі м'яко заплющуються. Зараз немає потреби нікуди поспішати. Все, що було важливим протягом дня, залишається за дверима цієї кімнати, за межами цього моменту. Тут є тільки твій спокій і мій голос, який буде супроводжувати тебе. Зверни увагу на своє дихання. Не намагайся його змінювати, просто спостерігай, як повітря входить і виходить. Вдих, видих, вдих. Наповнює легені приємною прохолодою. Видих. Забирає з собою зайву напругу. І з кожним наступним видихом ти можеш дозволити собі розслабитися трішки глибше. Це так природньо відпускати контроль. Вдих. Повільний, протяжний видих. А зараз пройдемо увагою по всьому тілу, наче тепла, м'яка хвиля світла. Відчуй пальці своїх ніг. Можливо, ти відчуваєш легке поколювання або тепло. Ця хвиля піднімається вище, розслаблюючи стопи, литки, Коліна стають м'якими, стегна важчають і приємно тиснуть на поверхню ліжка. Відчуй, як опора тримає тебе. Тобі не потрібно тримати себе самостійно. Ти в безпеці. Вдих, видих. Хвиля спокою піднімається до живота. Тут часто ховаються емоції. Дозволь їм розчинитися. Живіт стає м'яким, теплим. Грудна клітина розширюється вільно і легко. Плечі опускаються вниз, ще нижче. Руки важкі й теплі, до самих кінчиків пальців. Шия розслаблена, щелепа розтиснута, язик вільно лежить у роті, очі спокійні, чоло гладке, наче поверхня тихого озера. Ти занурюєшся в приємний, оксамитовий стан спокою. Уяви перед собою сходи. Вони можуть бути кам'яними, дерев'яними або вкритими м'яким килимом. Це твої сходи, і вони ведуть у безпечний простір твого внутрішнього спокою. Зараз порахуємо від 10 до 1. З кожною сходинкою вниз ти будеш занурюватися у розслаблення ще глибше. Вдих і видих.
10. Ти робиш перший крок. Тіло стає ще важче. 9. Відпускаєш залишки напруги з плечей. 8. Відчуваєш приємну прохолоду і свіжість повітря навколо. 7. Глибше і глибше. 6. Думки стають повільними, наче хмари. 5. Ти на середині шляху. Відчуй абсолютну безпеку. 4. Твоя нервова система починає заспокоюватися, наче тиха вода. Ще розслабленіше. 2. Майже там. 1. Ти спускаєшся на саму глибину, у простір цілковитого спокою. Тут тихо, тут затишно, тут ти у безпеці, тут ти можеш просто бути. У цьому безпечному просторі зверни увагу на центр свого єства. Уяви, що там з'являється м'яке, тепле сяйво кольору рідкого золота. Це енергія відновлення. Вдих. Втягуєш це світло в себе. Видих. Дозволяєш йому розтектися по тілу. Уяви свою нервову систему, як мережу тонких, сяючих ниток.
Десь вони могли стончитися від напруги, десь вимагають турботи. І зараз це цілюще золоте світло починає свій рух. Воно заходить в кожну ділянку, де була втома, кожне місце, де жив стрес, і м'яко заповнює його, як у давньому мистецтві, коли тріщини в кераміці заповнюють золотом, роблячи річ ще ціннішою. Так, і твоя нервова система зараз стає міцнішою, цілісною, дорогоцінною. Відчуй, як тепло розвивається по хребту, від потилиці до куприка. Кожен нерв омивається цим золотим спокоєм. Ти зцілюєшся просто зараз. Дозволь цим словам стати частиною тебе. Я відпускаю все, що мені більше не служить. Мій спокій глибокий і непорушний. Моє тіло знає, як відновити сили. Вдих. Приймаєш цю нову силу. Видих. Закріплюєш цей стан. А тепер, коли робота зроблена, це золоте світло утворює навколо тебе м'який захисний кокон. Він буде оберігати твій сон до самого ранку.
Сходи, якими ми спускалися, розчиняються в тумані снів. Тобі не потрібно нікуди йти. Ти вже там, де маєш бути, у м'яких обіймах сну. Тіло стає невагомим або ж приємно важким, як тобі зручніше. Межі між реальністю і сном зникають. Вдих, видих. Сон приходить хвилями, м'якими, теплими, темними. Ти поринаєш у цілющу темряву, глибоко, глибше, ще глибше. Спи, відновлюйся. Доброї ночі.